Всім привіт, друзі, підписники. Сьогодні друга серія серіалу нашого про зуби. Про мої зуби. Їду я до лікаря. Ну, тоді я його не дочекалася, це було середа минулого тижня. І думаю, та, йду я додому, потім я йому напишу. Написала, я його запитала, коли можна прийти. Він каже, пише мені, відписує, або в понеділок зранку на вісім ранку, або вівторок на два часа дня. Коли вам зручно? Ну, кажу, якщо... Він пише в понеділок на вісім. Кажу, якщо без варіантів, то прийду. Він каже, ну ще можна вівторок на чотирнадцять. Давайте, кажу, вівторок на чотирнадцять. І то сьогодні Едік мене везе до лікаря. Едік, ти вітався з підписниками?
Вітався? Привіт, хто не бачив.
Вітався. Так що їдемо. Настрій в мене на підйомі. <laughs> Так вже хочу тих зубів. Що, що не можу ви...
Ти ж там постарайся репортаж вести.
що не можу витримати. Ну, то від мене взагалі не залежить нічого. Якщо лікар не дасть своєї згоди, то нічого не буде. Ну, а якщо дасть згоду, то, то буде дуже добре. То щось він розкаже, як, що, до, по якому, що він буде мені робити, як він це буде робити.
На...
Може, щось там буде показувати, можна буде знімати, як він там робить. Ну, нічого не знаю.
Може, глядачі підкажуть, як, е, от як, як зру-, що сказати, щоб лікар погодився, щоб ото знімати, в нього брати інтерв'ю в кабінеті там. Напишіть в коментарях, якщо знаєте такі прийомчики. От що сказати, щоб він погодився.
Да, так, щоб переконати його на повал. <laughs> Щоб він сказав, да, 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 звісно, знімайте, звичайно, будь ласка. <laughs> Я тільки за. Ну все, дивіться, що буде далі. Не переключайтесь. Краса красою, але шапку надівати треба. Кажуть, краса треба жертв. Але не таких жертв величезних, таких умірених.
Угу.
Все.
Потім прийдеться не тільки в дантиста знімати інтерв'ю брати, а й в інших спеціалістів медичної галузі.
Да. Та ні, ні-ні-ні. Я зимою завжди ходжу в шапці, завжди. <laughs> Друзі, йду я від лікаря. Ви собі уявляєте? Він не дав, він не захотів, щоб його знімати. Це капець. Ну нічого, пішла. По другому кругу мені розповів то, що він розказував першого разу. Думаю, я вже то все знаю. Ну, але зробив мені знимок, завів кабінет. Там посвітив корінь. Казав, що нормально поліковані, хоча давно. Одного кореня бачить, інший там не видно йому. Не знаю. Так що сьогодні що? Сьогодні який день? Сьогодні середа, а він мене записав на п'ятницю зранку, на восьму годину ранку. Коротше, в п'ятницю до нього на вісім буде мені цього, що він сьогодні світив.
сімдесят гривень коштує рентген зубчика. Правда, я забула його забрати, то, то нічого. І що буде? Я, коротше, розчарована, що я все про то думаю. Думаю, ну як, ну що тобі? Та ж я б його не знімала, просто що він говорить, що він розказує, щоб був цікавий влог. А він щось не захотів. Коротше, в п'ятницю на вісім ранку йду до нього, і він мені буде розбуровувати пломбу, ставити якогось штифта кутнього правого зуба там. Ну, він радив мені, щоб, звичайно, поставити два імпланти. Один імплант коштує чотириста доларів. Кажу, спасибі велике, дякую, але ні, в мене немає стільки грошей на імпланти. Поки що. Якби то в мене були всі такі гарні голівудські зуби, тільки два імпланти бракувало. Я, ладно, вже би викинула ті гроші на два імпланти. А оскільки вони всі, ці зуби такі собі, то мене цих два дорогих імпланти абсолютно не спасуть. І такі діла. Іду я пішки додому, бо Едік мене завіз, а назад йду пішачка. Все, всім гарного дня. Дальше буду розповідати, що буде відбуватися далі, в подальшому п'ятницю. Ага, ще казав, що цього одного треба буде обтачувати сильно, то під уколом, бо тому що він живий зуб, там в ньому нерв, все обтачувати. Потім він буде подальші вказівки вказати, що там буде робити, як, як він буде боліти, як він себе буде поводити, той зуб, як за ним дбати. Ой, все страшне чекає мене попереду, Боже. Я тільки сідаю на те крісло і все, вже в мене все зжимається, весь організм, все так в, в такій бойовій стойці, знаєте, не розслаблена, тому що в мене такий якор, що боляче з самого дитинства. Фу, так кажу, та вже давайте сьогодні починайте мені робити. Ну я ж прийшла з грішми, так не ходити, аби ходити. Він каже, ні, в мене зараз люди будуть. Хоча там людей ніяких я не бачила, в коридорі не було. Не знаю. <laughs> Відпровадив додому. Зробив консультацію по другому кругу і відпровадив додому. Добре. Едік десь там в центрі залишився по своїх справах. Але чому я йду? Тому що в мене Київстар, а сьогодні що то Київстару немає, вишки. Не можу до нього додзвонитися. Так що йду пішки, може він зараз буде їхати, може він вже поїхав додому. Нічого, пройдуся собі, гарна погодка, плюсова температура, під ногами каша, як бачите. Я собі йду. І замість того, щоб кайфувати, все собі думаю. Ну, чому він не дав згоду, щоб щось розказував би. Я б знімала, то був би такий інтересний ролик. <laughs> Звісно, шкода.
Тому що я була якось так впевнена, що він дасть згоду. А тут він злякався. <laughs> Каже, ні, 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 ні. Ну ні, та ні, я не можу казати так. До речі, сьогодні він знову мені пропагував ставити цього, ну, метелики такі, ті сйомні. Кажу, ні, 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 дякую, ні, і ще раз ні, я не, цього я не хочу. Кажу, відкидаємо цих два варіанти. Косметичку і імпланти. Давайте тепер з цих, що залишилися, мені самий оптимальний підбирайте. Ну, він казав, металокераміка, бо тому що ще якісь там металічні, трошки дешевші. А ні, кажу, давайте вже щось таке, щоб було по-людськи. Та краще з того гіршого. Ой, трошки, знаєте, як прийшлася і настрій піднявся взагалі. Як корисно ходити, справді корисно. Буду знати. Так що тепер буду від стоматолога, як ти від нього, буду йти пішки, щоб мене Едік не віз, скажу. І скільки мені тут йти? Яких двадцять минут, двадцять п'ять. Ні, ну я йду трошки довше, я йду півгодини від центру додому. Ось такі діла. Едіка ніде по дорозі не зустріла, значить, він ще не вдома. А машини їдуть, розминаються, знаєте, і треба втікати так на обочину далеко, тому що їде і така що вся тільки і може все гарно обризкати. Ну ні, мене не обризкали, тому що я втікаю, чуть не в рів. А що, то є моя безпека. Хочу вам показати горобчики чи синички на гілочках стрибають. <laughs> Інтересні, в них теж своє життя, щось вони живуть, про щось думають. От цікаво, чи вони про щось мріють, чи ні. Я мрію про гарну посмішку, про гарні зуби. Вже не говорю про здоров'я, аби вони хоча б були. Менш-більш всі на місці стояли. Всім гарного настрою, гарного дня. Всім па-па. Я йду додому.